Мої вітання. Я знову на пасіці в цьому вулику вчора виявив я, що тиха заміна. Зараз попробую зробити в цьому ж вулику відводок. Яким чином? Для цього в мене є така глуха перегородка, яка слугує одночасно і глухим дном. Можна вставляти ось, якщо для осіннього чи весняного нарощування. І вона може слугувати глухою перегородкою. А також ганіманівська решітка, яка мені потрібна буде сьогодні для того, щоб зробити відводок. Зараз відкрию вулик, попробую. Перший раз так буду робити. Скажете про це в коментарях. Зняв магазина, з якого я зараз заберу рамки. І тут спробую зробити відводок. Як саме це буде, попробую. Продовжую. Повезло мені, знайшов матку. Ось маточка. Якби не знайшов, я б використав би ганіманівську решітку. Я її поставив би сюди і ось цей, на цю сторону. Тут пусто було б. Всю бджолу з оцих рамок, що я відібрав, коли б я не знайшов би матки. Всю бджолу оцю струшую в це відділення, сюди ставлю пусті рамки. Бджоли, ну оці відібрані з розплодом. Бджоли переходять через ганіманівську, через там пару годин вони займають ці рамки. Матки тут не буде. Я потім оцю виймаю ганіманівську і ставлю. Я зараз її зразу ставлю, тому що я матку знайшов. Ставлю глуху перегородку. Так, ставлю глуху перегородку. Все, і тепер я спокійно можу ставити рамки, тому що я матки знайшов. А так, не шукаючи матки, то використав би розділювальну решітку, бо якби не знайшов. Так, отаку рамочку ставлю. Там у відео казали мені, що цей мед тут зверху у них є, достатньо буде, принесуть, як схотять. Далі отаку рамочку. Тут маточник один. Ставлю отаку рамочку. Далі ще мені в відео казали, що я пропустив дійсно, таки ще на одній рамці був третій маточник. Бо тут тиха заміна, більш немає. Значить, ось він, цей маточник. Ставлю. Два маточники залишаю. Скажете потім, чи можливо треба було б один залишити. Так. І останню рамку теж з розплодом отаким ставлю. Отакий відводок буде в мене. Далі що я зроблю? Я просто розкажу, щоб бо мені незручно знімати. Значить, я ці рамки поверну назад. Далі.
Поверну рамки назад. Відводок в мене готовий. У мене льоток тут закритий був, бджоли літали через цей льоток. Я відкриваю цей льоток, льотна бджола злетить, тут залишиться молода бджола, відповідно, бо вона повернеться на той льоток. І буде тут облітатися матка. Ну, тут як маточники, то тут неважливо, льотна є чи немає. А коли б на молоду неплідну матку, то це було б дуже добре. Швидко зробити відводок. І їх верх накрию полотнинкою. А тут ставлю зверху магазин, і бджоли працюють зверху з магазином. Тут закрито буде. Ну, якось так. Так, ось так виглядає відводок. Відкриваю льоток їм, прильоточку даю. У мене прильоточка отака вставляється. Раз. Все. Хай льотна бджола злітає, хоча тут маточники, то можна було б, щоб була, ну нема різниці. І випускаю маточку. Випускаю маточку. Така ось маточка. Що це за маточка? Домашня моя. Куди ти залізла, дурненька? Вилазь. Вилазь, куди ти пурхаєш? О, пішла. Все. Ставлю, в мене сушка є, ставлю магазин. Ось, ставлю магазин. Так, трошки їх зігнати, секундочку. Трошки зігнати, щоб не подавити. Отак, ставлю магазин. Блін. Так, ставлю, сушка в мене є, магазин, потім ще один поставлю, бо тут бджоли є трохи, там повиходить. Рамочки світленькі під акацію. Отака сушка є в мене. Все, і зараз ці рамочки швиденько струшую сюди. Бджілка. Отак от. Беремо, наприклад, рамочку. Раз, майже запечатані. І струшую сюди. Отак. Тут, бачите, чого прибудована рамка була. І не ллється з рамки нічого, все. Там просто мед покапав. Ну, все, бо незручно. Ось так.